Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, сьогодні у нас відео буде про загончик. Ось о, для цих уважаємих. Вже розсадили, розділили. Трошки позазнімаю вам розміри даного загончика. Ну і це розкажу. Вчора переміряв, тому сьогодні можу вам розказати розміри і тому подобне. Ну, такі справи. Трошки за телят ще порозмовляємо. Може, кому буде інтересно стосовно даних загончиків. Я думаю, що буде інтересно. Ну, такі справи. Так, ну що, давайте будемо розмовляти. Так, ну що, ось о, загальний вид. Ось такий. Деревинку спилять треба, засохло. Значить, розміри. Зараз перейдемо. Ширина 3,5. Ну, в общем, дивіться, 3,5 на 2,70. Клетка, загон. Од навеса сюди 3,50. І тут же також 3,50. Далі. Пол бетонний. Фірточка. Метр 30 на метр 30. Брус п'ятерка, доска 25 шальовка. Замок. Ось. О. Цепок, карабін і все. Сітка отака, що була дома, те зліпили. Далі. Ясла винесені, отак зроблено. Тут така теж добавочка є. Так воно під навісом, ясла на винос. Вправляться взагалі шикарно. Ясла. Знизу залитий бетон. Отут отак 45. Всередині. О, наружа ширина 50 і довжина 2,50. Отак. Так, 2,50. Ну, тут висота по цій 40. Везунець, є дерть. Пол бетонний. Не клалось ні пленка, ніде нічого, бралось, заливалось та і все. Такі діла. Висота навеса тут метр 70, а там 2,30. Ну, а в загальному десь це по брусові вважаю, там метр 70, метр 80 і по верхові 2,30. Отак рахуємо. Ну, от і рахуйте десь 6, оце на 3, 18 квадратів, десь 20.
Все. Тут двоє менших. Тоже 3,5, 2,50 плюс 20, 4,5 тут на 3,5. Тут фірточка 90 на метр. Тут ось така теж сітка. Тут ось така лінірована сітка. Есть. Ну, такі справи. Там ясла вже другі. Там, зараз зайду, покажу. Тоже пол бетонний. Ясла тут всередині заховані. Як будете робити, робіть виносні, щоб були такі самі, як і там. На винос. Бо так от неудобно вправлятися. Тут поверху ось. От землі до верху 45, знизу поставлено 10 см, щоб циркуляція воздуха трохи була. Далі. Отут поверха 77, отут метр. Зроблено воно під балки, підсверлена доска 25. І знизу 25 доска в бетон прикріплена. На прути. Прут восьмерка, сантиметрів на 20 закріплений. На розпор кинутий брус десятка. В принципі, тут капітально, корову воно теж видержувало. Можна ставити трьох-чотирьох бичків на откорм, і нікуди вони його не вирвуть і не дінуть. Ось, що, бачите? Каприза мала. Тут по яслах розмір 3 метра на 50, 3 метра довжини, 50 ширини. І все. І більш нічого. І все воно так зроблено. Тут віддільна кормушка склепана, щоб дерть сипати. Ну, отакі справи. Що бичечки. Так що, щоб ви понімали. Ну, тут теж, тут висота ось 1,60 м. Зроблений такий козирьочок, щоб не задувано. Поверху 2,20, а там теж метр 80, 40 сантиметрів уклона. Десь так. Зараз скажу, що далі. Поїмо. Ставлю я такі резинові каструльки і поїмо. В принципі, бичок їм нічого не зробить. Тут теж ось так нехитрим способом взяли, защелкнули.
Нікуди воно не дінеться. Бачите? Тут таке саме. Нікуди воно не дінеться. Ну, тут до акаційових брусків воно закреплено, все зроблено. В принципі, по красоті. Ось теж резинову каструльку взяв, поставив і все. Так що, щось в мене дуже якісь телята панькані щось. Дивлюсь, насипав дерті, не дуже охотно їсти хочуть, чи то наїлися, чи то такі голодні. Ну, жара, щось вони не дуже їдять. Треба профілактику від глистів зробити їм. Зробимо ось на днях. Бо щось я дивлюся, щось не воно, щось вони навіть не набрали в цьому місяці взагалі нічого. Щось треба з цим робити. Такі справи. Що по дерті в нас виходить? Дерть. Ну, цим роблю. Виходить на 10 кг 7 дерті, кіло БМВД, кіло сойки, соєвої макухи і кіло соняхової. Ну, соєву вбрав, буду меншим отим давати. А цим соняхова БМВД. А через тиждень виведу чисто соняхова і все. Соняхова макуха і все. Ну, такі справи. Ще хотів спитати. Щас, секунду. Ще хотів спитати, хто користувався преміксами Ава Здорова там для дійних корів. Я не знаю, чи випускають вони зараз чи ні, що воно, як воно, до чого, як воно результати. Ну, хочу мав пробувати, мабуть, попробувати на живині робити комбікорм і не морочить собі голови. В принципі, соєва макуха є, соняхова є. Якщо що, можна докупити, робити самому та і все. Я думаю, буде нічим не гірше. Такі справи. Ну, кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Не забуваємо підписатись на канал. Пишете коментарі, підказуйте, розказуйте. В принципі, я не проти. Як прислухаюсь до всіх порад. Так що всім миру та добра. Звісно, все буде Україна. На все добре.